Вітаю! І ось, малята, ми з вами вчили багато різних назв посуду. А сьогодні давайте дізнаємось, для чого, для чого цей посуд. І перше у нас каструля. Каструля. Для чого? Для чого? Для того, щоб готувати суп або борщ. Можна готувати кашу. Сковорідка. Для чого? Для чого? Сковорідка, щоб готувати яєшню, омлет і смажити котлети, млинці. Чайник. Для чого? Для чого нам чайник? Чайник треба, щоб кип'ятити воду. Кип'ятити воду, а потім готувати чай, каву, какао. Склянка. Для чого склянка? Склянка, щоб пити воду або сік. Чашка. Для чого? Для чого чашка? Щоб пити чай, каву або какао. Ніж. Для чого? Для чого нам ніж? Ніж, щоб ми могли нарізати ковбасу, сир, хліб і батон.
Шановні батьки, повторюйте з дітками назви посуду, назви продуктів. Спонукайте їх вимовляти повні речення, і тоді ваші малята будуть гарно розмовляти. І мова буде їхня гарна українська. До побачення!